В тому банку, куди я вкладав гроші на цей валютний депозит на три місяці, там ще є така пропозиція, вони мені пропонували, каже, можете зробити гривневий депозит під сімнадцять відсотків річних. От як ви особисто вважаєте, що вигідніше? А купити долари по тридцять сім дев'яносто і покласти на депозит, чи покласти гривні під сімнадцять відсотків річних? В яким е, методом вдасться краще зберегти мені гроші?
Ну, знов таки, як економічний патріот нашої держави, я скажу, що краще купити військові облігації під шістнадцять-сімнадцять відсотків у гривні, тому що ви, а, не заплатите податок на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків, і там немає військового збору півтора відсотка. Тобто ви, якщо порівнювати з депозитом, виграєте одну п'яту, навіть трошки більше, від вашого прибутку у гривні. А, але якщо порівняти з доларом, просто купити долари, покласти, ну, ви бачите, що зараз і долар теж спіткав, інфляція спіткала і доларову валюту, тому, в принципі, і долар знецінюється.
Інфляція спіткала все. Олександре, як е, валютний, економічний не патріот, а економічний реаліст.
Да.
В чому краще тоді зберігати? В доларах чи в військових облігаціях?
Ну, давайте так, краще п'ятдесят відсотків військові облігації, п'ятдесят відсотків долар чи євро.
Ну так, розкласти яйця по різних корзинах, а де купити можна військові облігації мені як фізичній особі?
Так. Можна онлайн купити в будь-якому великому банку, наприклад, Приватбанку можна, чи є додаток онлайн ай сі ю, чи інші трейдери. Тобто це можна онлайн, не виходячи з дому, якщо у вас є електронний цифровий підпис.
Все. А в Дії, там казав якось Федоров, можна купити, чи такої ще послуги?
І в дії, і вже можна в дії, так, це там три тижні, як можна це зробити, да.
А, це кожен може. Це кожен може. Добре, Олександре, я вам, я вам дуже дякую. Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Дякую вам.